Здоровий спосіб життя. У дискусії беруть участь студенти львівських вузів, учні львівських шкіл, діти з дитячих садочків міста Львова, їх вихователі, батьки, медичні працівники. Отже, тема дискусії «Молодь і здоровий спосіб життя». Ви пригадуєте, що Васильович Магльований, завкафедрою фізичної реабілітації Львівського медінституту. Ну, я думаю, для інтриги ми розпочнемо нашу дискусію з показових виступів.
Things go wrong. And temptation strong. Boundaries of each married mind. Sea comes calling to the land. Cold, cold heart, hard done by you.